Масове вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня було не випадковістю, а заздалегідь спланованою акцією. За даними Інституту вивчення війни ISW, підготовка до цієї атаки могла тривати кілька місяців. Аналітики посилаються на заяву прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який повідомив, що щонайменше 19 дронів РФ перетнули кордон під час нічного обстрілу. Вперше значна частина безпілотників увійшла з боку Білорусі. Туск наголосив, що подібного масштабу інциденту ще не було, адже за попередні роки війни в Україну у польське небо залітало утричі менше дронів. Якщо раніше поодинокі випадки пояснювалися технічними збоями чи помилками операторів, то теперішнє масове вторгнення навряд чи можна вважати випадковістю, зазначається у звіті ISW. За оцінкою експертів, кількість дронів та характер їхнього маршруту вказують на ретельно підготовлений сценарій. Деякі апарати виявилися моделями-приманками типу Гербера, які не оснащені розвідувальними системами. Це може свідчити про спробу випробувати роботу польської протиповітряної оборони або заплутати її. Український військовий експерт Сергій Бескрестнов, Флеш, підтвердив, що один зі збитих у Польщі дронів був саме Герберою. Він також повідомив, що нещодавно фіксували російські шахеди із сім-картами польських мобільних операторів, що може свідчити про технологічну підготовку до операцій у польському небі. У відповідь на інцидент Варшава ініціювала консультації в межах статті 4 Північно-Атлантичного договору та закликала НАТО надати оцінку ситуації після безпрецедентного порушення її повітряного простору на тлі нових масованих атак Росії, зокрема по західних регіонах України.